Динамівські юнаки, як і основна команда, вже на всю потужність працюють на зимово-навчальних підготовчих зборах. Завдання підопічних Павла Чередніченка – якісно підготуватися до другої половини сезону. На внутрішній арені потрібно надолужувати втрачене і робити камбек. Та перший офіційний матч для молоді припадає на четверте лютого. Там поєдинок із мадридським «Атлетико», матч однієї шістнадцятої фіналу юнацької ліги УЄФА. Тож і на турецьких полях поблизу Анталії відбувається напрацювання теоретичних та практичних навичок. Ми поспілкувалися із гравцями «Динамо Ю дев'ятнадцять» Денисом Диким та Віталієм Лобком. Вони ж і поділилися думками.
Ну, понятно, це збори і фізично дуже тяжко поначалу. Ну, ми вийшли шостого числа і вже як так втягуємося потрошки, прилетіли сюди, і тут дуже гарні умови, гарне поле, гарні тренування, так що все добре.
Тренуємося в режимі два дні, два тренування на день. Психологічно відчуваю себе дуже добре, тому що відпочив у відпустці, вийшли на збори, тренування, і стан психологічний дуже гарний. Найскладніше – це тест йо-йо, звичайно, бігова робота та вправи, які на велику довжину, там, де потрібно бігати. Це для того, щоб трішки напрацювати дихальну систему, так можна сказати, і щоб в, в іграх, коли грали, було легше.
Підтягнули молодих гравців, ще більш молодших, скажімо. Чи є конкуренти на твою позицію?
Та, є конкуренти на мою позицію, але ми більш стараємося їм підказувати, щоб вони втягувалися в цей ритм, в, в нашу команду, щоб вони там не переживали, щоб вони себе, ну, добре почували. Тому поки що так. А взагалі хлопці дуже добре, там, тренуються, стараються, молодці.
Цей період для футболіста на початку зборів він є якимось там складним, скажімо, тому що багато тренувань, менше там поєдинків.
Ну, звісно, по два тренування це завжди тяжко, але нам в відпустці скинули програму були індивідуально, кожен працював, і тому всі в кондиціях вийшли і гарно почувають себе.
Нам треба набрати оптимальні кондиції, щоб е, підготуватись до юношеської ліги чемпіонів, щоб вийти з, в дуже добрій формі на другий, е, на друге коло чемпіонату і захистити наш, наше чемпіонство, щоб е, далі ми вигравали.